Ромашка, ну забери, будь ласка, цей коврик, той, що рижик потягнув. Зараз ми якось поставимо телефон. Зараз зайдуть до нас. А ми будемо працювати. О, хто то там зайшов? Привіт всім, привіт. Мене чути, мене видно. Хто там? Не тікайте, пишіть. Зі святом вас. Так, Ромчик, а ну може мені якусь тряпочку дай мамі. Надо мені якусь тряпочку. Боже, нас уже шість людей. Хто там? Привіт, Христина, привіт, Тетяна, привіт. Як ваші справи, як настрій, як погода у вас? Я давно не виходила, бо в мене, друзі, справжній завал. Ой, <laughs> скажу вам, що валюся з ніг. На соцмережі немає часу. Зараз ось копаю картоплю свою першу. Бачите вже яка. Накопала перше відерце і перебираю на базар. Завтра хочу взяти, вивезти. І хочу перебрати крупнішу, дрібнішу. Поки одне, потім піду ще докопаю. Набрала ось такі ящики. Хто там пишіть, як у вас погода, чим займаєтесь. Хоча сьогодні страсна п'ятниця, то ой, треба не робити нічого, але так не виходить, щоб нічого не робити. Ніхто нічого не пише.
У нас в Кривому Розі погода хороша, сонячна. У нас також дуже тепло. Я, бачите, яка вже загорівша. Лише обличчя, шия і руки. <laughs> Ром, обережно.
Скільки?
Привітайся, Ром.
Усім привіт. Дванадцять людей.
дванадцять людей зайшло. Так, обережно, Ром, щоб телефон не впав з коробки. Так, Єкатеріна, привіт, Христино. Робити ніколи не гріх. Я з вами згодна. Робота, що ж, треба робити. Як будемо просто лежати і нічого не робити, то не буде ні за що не їсти нічого. Поки є можливість, треба працювати. Так, ви вже скупились до свята. Ну, пишіть, яка у вас там картопля почом молода. Мені якраз цікаво, в якій області, по... яка ціна картоплі. Фух. <coughs> Я аж спотіла. Зараз нічого не хочеться не їсти такою жарою, нічого. Тільки воду би пити. Відрами її п'єш. Що пишіть, не соромтеся, не тікайте. У нас в Дніпропетровській області картопля коштує дев'яносто вісім гривень, Тетяна пише. Е, ну, в нас сьогодні на базарі була по сто. Вчора я на базарі бачила в другому селі, там продавали по дев'яносто. Ну, бачите, більш-менш ціна однакова. Хотіла я в цьому році паски пекти, але за браком часу не пекла. Купувала сьогодні. Ну, ще завтра докуплю. А ви пишіть, пекли чи, вірніше, випікали чи купували. Ну, Боже, упав, упала квітка.
Да, вон там.
Угу.
Вон там, вон там валялась.
Надо мені тряпочку, Ром.
Я не могу ее.
Не можна йти.
Да, еще эти двоих люди стреляли.
Ну що там, дванадцять людей, а ну пишіть, всім привіт.
На ще один.
А то я вже не пам'ятаю, скільки не виклад... не виставляла своє відео, треба подивитися. Так, привіт з Хмельницької області. Нехай вам Бог допомагає, щоб у вас все було добре. Дякую, Ольга, дякую. Привіт вам з Одеської області. Нехай і вам все, і у вас все буде добре, і вам, щоб Бог допомагав. Ось так. Ой, та картопля розлітається. А я ж не знімала довго, думаю, знов будете переживати, де я. Хоч вийду трошечки на хвилин двадцять, поспілкуюся з вами, залишу ефір, щоб знали, а то скажуть, знов пропала, знімала, знімала і пропала. Чесно скажу, не встигаю. А зараз якраз сезон, треба попрацювати. Вранці зарані, зарані виїжджаєш, о п'ятій годині просипаєшся, їдеш на базар, приїжджаєш з базару заморений, Рома мені ромашки приносить. Приїжджаєш з базару заморений, трошки відпочинеш, ідеш на город. Не, все не встигаю, треба картоплю сапати. Ой, не знаю, вже після Пасхи. Одної дуже важко все зробити. Порізала, така красива картопля, і я її порізала. Так, Тетяна, я не пекла, купила дві пасочки за сорок вісім і двадцять п'ять гривень. Я теж сьогодні одну пасочку купила і ще один рулетик. Багато не буду купувати. І взагалі готувати на цю паску не буду нічого багато, бо якось взагалі немає ніякого настрою, гостей у нас не буде. Так, лише для себе трошки. Хоча, я вам скажу, на базарі сьогодні ажіотаж, людей повно, купляють і красні риби, і рулети, і все-все-все гребуть. Люди скупляються, хочуть приготуватися. Доброго времени суток, Кристиночка, супер хозяечка, молодец. Мы с Кемерово еще даже не садили картошку, чудесно выглядите. Ромчики, э, Ромчики, господи, Ромочке большой привет. Спасибо, вам тоже привет. Не знаю, как чудесно выгляжу, но мне не нравится, у меня полностью лицо сгорело. <laughs> Это оно уже это, не такое красное, а было еще красное. Знаєте, є люди смуглі, та в них такий гарний загар, а я згораю і зразу лице червоне і все. Бо, бо по натурі дуже білий колір е, шкіри. Так, так, так.
Хочеться вам зняти. У мене такий гарний асортимент квітів, щоб ви знали. Скільки всього на, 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 при, напривозила, господи, вже розучилась і говорити. Ох, яка гарна. М? Красотуля. Да, Рома?
Да.
Красотуля Светули.
Эти двое опять на улицу убежали.
Ты очень красивая девочка. Спасибо. Обычная. <laughs> Ромчик, а ну картошку е, цей.
Пятнадцать убежали.
Принеси картошку, бо вона втекла. Втекла від нас картошка. А це щось в мене три картоплини, другий сорт біленька. Ну, цю я оставлю собі, будемо їсти.
Мама,
Так, ну що там, пишіть, не дивіться, пишіть. Нас п'ятнадцять людей дивиться, вже б могло бути п'ятнадцять повідомлень і було б цікавіше. Що, Ромчик?
ты случайно, точнее, эти двое с тобой именно не ходили на огород?
Та ходили за мною собаки на город, картошку <laughs> мені топтали. Я поки копала, вони мені <laughs> скакали, топтали.
А где они теперь?
Де десь лазять, піди найди їх.
На улицу вышли.
Наверно.
У них же есть способы.
Всім привіт, хто зайшов. Як ваші справи?
шестнадцать. Да там уже шестнадцать.
Як настрій? Скільки там? шістнадцять людей. Ніхто не хоче нам писати.
Там эти двое сейчас реально сейчас там на улице.
А ми вже одинадцять минут в ефірі.
Да мама тебе и так там на улице.
Я вже закінчую майже дочистювати цю картоплю. Земля налипла сильно. Хоча, ну, не сильно полита вона. Взагалі ще не поливала після дощів. Але картопелька гарненька, зараз вам покажу ближче. Привіт зі Львова. Привіт, привіт, Львів. Дивіться, отаку, така картопелька тут майже вся однакова така.
восемнадцать или семнадцать?
Бачите, більш крупна. Оце що дрібненька тут.
Мам, я там открыла, я открыла там дверку, чтобы позырить, ну, на улицу.
Що, Ромчик? Не знаю, видно, не видно. Е, Христина, вам відомо, хто представить Україну на Євробаченні? Е, ну так, Джері Хейл і Альона Альона.
Те двое точно туда убежали.
Мати Тереза, я так розумію. А взагалі коли? двадцять, двадцять четвертого Євробачення? Для чого ви вибираєте картоплю? На базар хочу, на базар, друзі. Ром, що таке там? Подивись, чого гусенята кричать.
На базар. Хочеться хоч якусь копійку від свого, від своєї праці.
Что, мам? Что, мам?
Подивись, чому гусенята кричать. Як там Львів? Обожнюю це місто. Як у вас погода? Як настрій? Дуже би хотіла влітку побувати там. Я була весною в е, березні місяці, на початку березня, в місті Львів. Скільки у вас коштує картопля? Е, У нас картопля сьогодні була на базарі сто гривень за кілограм.
А мы... Мама.
Е, Ви з какого міста?
Мам.
Ми з України. Що? З Одеської області. Що таке, Ромчик?
Открой там, я посмотрю, там еще что-то вот выглядывало из позади той штуки.
Що там виглядувало?
Человек кричал.
Подивися, кричить гусенятко. Відкрий, може, воно десь за цей залізло чи що, бо гусенята щось в гаражу кричать.
Я не могу. Я не могу. А я не могу.
Не можеш відкрити?
Ну да, я просто не понимаю, как открывать.
Перший півфінал, де буде виступати Україна, буде сьомого травня. Ой, ну, будемо тримати за них кулачки. У нас жарко, приїжджайте. Ой, у нас теж жарко. У нас погода чудова, літня.
Она вы... Она вылезла.
Люди вже ходять всі. Що?
Она вылезла.
Хто вилізло?
Одна гусеня.
Куди? Щас, воно просто заблудилося.
Да кричать.
До курчат залізла гусеня
Конечно. Мне она же через столка.
і кричить. Він, він хоче назад до своєї стаї.
Да, там он ходит, он уже перестал. Видимо, он ему что-то было больно, там он он рвал сейчас.
Ой, у нас теж жарко. Люди вже всі в босоніжках, в платтях, в шортиках.
Он не орет сейчас.
А я ще ні. <laughs> Я ще не знімаю. А що, вранці їдеш на базар, ну, прохолодно. А потім уже, ну, як роздягаю, звичайно, футболку, але зранку прохолодно, в обід жарко. Така погода. Так.
Мам, так там течет, да там та четверка тоже вылезла.
Що, Рома? Да, ну зараз ми їх випустимо пастися.
Но они не орут, они не орут.
Зараз випустимо пастись і курчат, і гусенят.
Ну да, да туда побежит, там больше всего травы.
Бо ми їх тільки вечором випускаємо.
Мам, я...
Так, Марьям пише, я тоже с Одессы, только живу в Германии. О, классно, привет землякам. Привет Германии.
Ну да.
Как у вас там?
Мы никогда не были в Германии.
Только в Польше-то и в Молдове.
Были в Польше, да, в Чехии, в Германии не были.
Какой честь?
Країна така. Там, де Лена.
Так я знаю.
Лена в Словаччині, да?
Да, но есть и самая близкая страна к Украине. Ты знаешь.
Ну, яка сама близька до України?
Молдова.
Молдова, да, ми поряд з Молдовою. Бачите, як Ромчик знає, що.
Ну да! Ну да, мы туда, мам, мы даже туда ехали на фуре. Даже некоторая часть Молдовы у нас.
Ну, да. Ну, да.
<laughs> Пока ну...
Це не у нас, ми просто проїжджаємо транзитом Молдову.
Не, часть Молдовы это некоторая часть у Молд...
Так.
от Молдовы Украины есть.
Ні, то ми просто проїжджаємо через Паланку.
Ну, понятно, но да, я, я, я точно...
Транзитом через Молдову.
Ну да. Кстати, мам, интересно, куда эти двое реально подевались? Неужели на улицу выбегли?
Хто подівався куди?
Рыжик с Чернобыль.
Ну,
Они ж туда выбегают.
а ви в церкву будете йти святити Паски? Ну, взагалі, я кожен рік ходжу святити, а в цьому році не знаю. Ну, я думаю, що буду. Куди ж? Ну, треба. Завжди ходимо. На Пасху це обов'язково. Так, дуже рідко в церкву попадаємо, а на Пасху це традиція. Я, я тоже с Одессы, уже живу в Германии два года. Ну, и как вам Германия, нравится как страна? Или хотите домой? Всім привіт, хто зайшов. Як ваші справи, пишіть. Так, я вже перебрала перше відерце, буду йти зараз ще копати, щоб набрати ящички. Ще буду різати зелень. У мене салат такий гарний, взагалі такий гарний. Прям такий, такий кусточками. Кріп, петрушечка, зелена цибулька. Буду зараз нарізати вітамінчиків. Тож так, готуємося.
Так, ну це геть дрібна. Тут залишимо собі на мундіра. Я вчора перший раз копнула картоплю і зварили з Ромчиком, з свіжим кропчиком, з маслом. Ой, слухайте, така смакотень. А сьогодні, думаю, вже так накопати пробну для базару. Чи будуть брати, чи не будуть брати. Ну, сьогодні бачила, брали. А, ти мені знов квіти приніс. Іди сюди. Давай. М-м. Рома мені приніс і ромашку, і кульбабку.
Мам, ну можно, мам, ну можно еще зашить.
А це відломався від е, герані. <laughs>
Ну, можно сказать, что это он уже твой.
Ой, так, хто там у нас? Да, пишіть, як, як справи, запитуйте. У нас тут, друзі, повен завал. Коробки ззаді. Коробки тут від квітів. До речі, дивіться, яка в мене красота прийшла. Ой, зараз вилізу. Дивіться, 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 яка красота в кашпо. <coughs> Уже, правда, продала багато. Залишилось лише три вазончика. Але я від них зараз шаленію. Колись я вважала герань такою, можна сказати, таким, вірніше, бабським, бабським цвітком, а зараз дуже люблю його. І тут у мене багато красоти. Дивіться, дивіться, дивіться. Ох! Так. Приїжджайте, у нас тут хорошо. Ой, якщо чесно, мені вдома теж дуже добре. У нас теж дуже все хорошо, аби тільки війни не було. А так, дякувати Богу, я люблю Україну, люблю свою місцевість, люблю тим, чим займаюся. Тому, аби поскоріше війна закінчилась, їхати точно нікуди не хочу. Навіть як і були за кордоном, для мене за кордон був такий як вид заробітку, заробити, приїхати і вдома в щось там класти, в будинок, в якийсь бізнес, в ще щось. Ну, жити за кордоном чомусь ніколи не хотіла. Але це право кожного, хто як хоче.
Мам, я вон там открыл.
Поки я себе не бачу ніде, а там далі буде видно, хто його знає, як воно буде.
Мам, он полный, вон
Тут також коробки, друзі, квіти. Я <laughs> зроблю вам коротенький обзорчик і буду закінчувати, бо треба йти знову на город мені копати картопельку. Дивіться, скільки в мене тут всього квіти.
це вербена.
І Рома, до речі, Ромчик вивчив вже усі квіти, всі назви. Він також за мною їздить торгувати, все знає, все розкаже, <laughs> все підкаже.
Так, Настя, привіт, привіт. У мене теж є калачики, але вони чомусь не цвітуть. Не знаю, можливо, потрібно їх чимось підживити. Е, купіть добриво. Так, у нас повітряна тривога. І тут, друзі, дивіться, який шикарний. Не знаю, видно, не видно. Скільки краси, краси повно.
Дай.
Даром.
Далі. Чорнобривці.
Чорнобривці. Чорнобривців у нас мало.
Ще є гвоздички.
Ну і такий колхозний наряд калоші. <laughs> Куди без них?
Ще є гвоздички.
Гвоздички, да, гвоздички дуже люблять гарненькі. А де гвоздички, де я покажу?
Ось ось тут.
Ой, вже закінчуються гвоздички. Дуже красиві.
Ось ось такі світ, світлі дуже гарні.
Да, покажи.
Ось така.
Ось така, дивіться.
Розова дуже гарна.
Да, да. І тут у нас у коробці, почекай. А ми не будемо відкривати потім отакі.
Вам ще пахне кавуном.
Кавуном? Ні, <laughs> я ще кавуни не їла.
Ну, кавуном пахне. Ну да. Ой, да.
Ой. Так, ну що, Рома, йдемо тоді на город.
Ну да. Искать
Ну що, друзі, я зайшла на трішечки. Всім дякую. Е, Трошечки цей пройде, як сказати, завал, і я обов'язково буду знімати повноцінні відео. Всі, всіх вас ціню, поважаю. І до найскорішої зустрічі. Алла, привітик. Молодчинка Христина. Дякую, Аллочка, дякую. І не тікайте, не тікайте по другим <laughs> каналам. Почекайте ще трішечки, я обов'язково вийду. Всім пока. Так. Боже, я вже розучилась. Рома, де нам, де нам завершити ефір? Все, пока-пока.
Ось тут можна реально. А